В нещодавному відео про топ електрокниг, до речі, подивіться, прикольний матеріал вийшов. Ми трошки затронули тему українського бренду Airon і розказали трошечки про AirOn Universe. Це топова читалка від тієї компанії. І знаєте, так склалося, що я користувався цією книгою досить багато і можу прям скласти досвід експлуатації і дуже детальний огляд. Отож, давайте зараз поговоримо про таку електрокнигу, як AirOn. Юніверс. Перше, що хочеться зазначити під час знайомства, це коробка AirBook Universe. Мені вона чомусь набагато більше сподобалася, ніж рішення від Amazon чи PocketBook. Ось просто естетично приємно. Всередині сама читалка, документація і USB-C кабель для зарядки. З дизайнерської точки зору AirOn Universe приємний і дуже легкий девайс для своїх розмірів. Всю фронтальну частину займає її дисплей з діагоналів 7 і 8 дюймів. Я не можу сказати, що тут якісь дуже тоненькі рамки навколо дисплею, але на вигляд все ж таки нормально і користуватися зручно. Знизу винесена сенсорна кнопка, до якої лише одна претензія. Її майже не видно, а підсвічування немає. Також було б непогано, якби була вібрація при натисканні на цю кнопку. Знизу винесений динамік, мікрофон і порт usb c Зверху кнопка живлення, лівий торець пустий, а справа лоток для карт пам'яті. На задній частині лого та інформація про зарядку. Книжка зроблена з матового пластику, а дисплей вкритий матовою плівкою, котра дозволяє не переживати забліків яскравий сонячний день. Чи зручно користуватися книжкою особисто мені? Так. Бо ті 267 грамів, що вона важить, майже не відчуваються, а розміри ну, реально оптимальні для того, щоб закинути її в рюкзак чи бананку і читати свої улюблені книги де завгодно на природі, в офісі, в ліжку. Крім цього, це прекрасна річ для того, щоб читати казки на ніч своїй дитині. Це перевірено. Також мені подобається, як все це діло відчувається, бо тактильно воно таке матове і приємне, дуже схоже на відчуття від звичайної книги. Якщо зайти на сайт Hotline.ua в каталог електронних книг і побачити її ціну, то можна трошки здивуватися, бо там стоїть 14 тисяч гривень, а це немало для читалки. Але я саме в розділі про дисплей загорив про ціну, тому що тут встановлений топовий сенсорний дисплей in карта HD з роздільною здатністю 1404 на 1827 пікселів. Це ну дуже офігенний дисплей, який взагалі неможливо за деталізацією відрізнити від книги. Швидкість реакції на високому рівні для електронного паперу. Є підсвічування, у якого можна регулювати як температуру від синю до жовтої, так і яскравість. Зрозуміло, про кути огляду й мова не йде, бо вони просто максимальні. Очі втомлюються набагато повільніше, ніж від смартфона завдяки відсутності мерехтіння. Здавалося, яка функціональність може бути в читалці? А насправді тут. Повний фарш. Почнемо з того, що перед нами по факту планшет на Android 11. тільки з Єнг. Її... Дисплеєм. Звісно, що тут всі відомі формати підтримуються. Звісно, є всякі фішки, типу Вікіпедії, пошуку по словах в інтернеті, прямо з книжки. Окрім штатного додатку читалки, який інтегровано в оболонку, тут є браузер, котрий дозволить лазити по будь-яким сайтам, і це в принципі дуже зручно, коли ви шукаєте якесь чтиво типу новин, чи просто читаєте якийсь новий гід покупця на Hotline.ua. Читається все це дуже приємно і прямо як журнал, тільки чорно-білий. Оболонка функціональна і при цьому не перевантажена. Реклама як в Амазон нема. Основний центральний екран одразу закидає вас на завантажені книги зліва блокнот, справа всі ваші додатки. Зверху винесено підсвічування і всі важливі швидкі кнопки. Якщо відкрити шторку, то там все інше: Wi-Fi, Bluetooth. Режим енергозбереження, вихід налаштування і так далі. Також тут є маркет, де можна завантажити різні застосунки. Ось я все життя користуюся Playbooks і люблю той додаток. Будь ласка, тут він є і суперова працює. Прямо з нього я собі купую книги і сам там читаю. Якщо ви користуєтеся іншим, наприклад, Kindle чи Якабу, велкам, вантажте і користуйтеся. Звісно, ви можете користуватися і софтом для аудіокниг, бо тут є динаміки, і блютуз для відтворення аудіо. До речі, заради експерименту я сюди встановив YouTube Music і виявилося, що книжка непогано грає на інтегрованих динаміків. І так само непогано грає з навушників, котрі я підключав по Bluetooth. Отож, це як бонус, і він непогано працює. Але що не сподобалося, так це відсутність Авіж регулювання гучності. Все це треба робити в меню. Звісно, все, що є в маркеті, можна сюди завантажити, навіть ігри. Я чисто заради експерименту встановив Cut the Rope, і воно працює, можна грати. Та ж історія з YouTube. можна спробувати щось подивитися, але ви ж розумієте: технологія дисплею не розрахована на таку справу, і ви побачите лише слайдшоу. По залізякам тут порядок, бо в якості процесора стоїть рок RK3566 на 4 ядра, 2 ГБ оперативної пам'яті і 32 ГБ основної. Так, для сучасного смартфону, типу цього Nasin Phone One, це дуже смішні характеристики, але для читалки досить непогано. Навіть можна юзати як навігатор з екстра маленьким використанням енергії, що, наприклад, може бути дуже актуальним на фронті. Так, звісно, GPS тут нема, але хто ж вам заважає використовувати офлайн-навігацію? Навіть Google зараз дозволяє підвантажувати карти. До всього цього тут навіть є мікрофони, що стануть у пригоді для голосових нотаток. Той же Telegram можна юзати, коли ви підключені до Wi-Fi, але голосові сповіщення нормально не працюють. Чомусь вони в прискоренні відтворюються типу! Як хомяки. Так, тут реально багато всього, але якщо її оцінювати як електронну книгу, то з усіма своїми референсними задачами вона справляється просто на 200%. Але претензії у мене також є. Не працюючий блокнот, який, типу, мав би бути альбомом, де можна робити помітки малювати. А по факту це просто не працюючий пункт меню. Для цих цілей просто завантажте скетчбуки, буде вам радість. До речі, малювати тут реально. Прикольно. Ну і більш органічний недолік: тут нема захисту від вологи. Тобто, якщо ви захочете почитати книжку десь на пляжі, то дуже обережно, бо воду вона не переносить прямо як і звичайна книга. Читати можна спокійно місяць. Інтегрованої батарейки на 3900 мАч вистачає сповна просто, навіть якщо ви будете читати по декілька годин на день. Особисто я за період експлуатації її не зміг розрядити. Найпопулярніші моделі на сайті порівняльного шопінгу Hotline.ua коштують приблизно 10 тисяч гривень. Мало хто хоче собі купувати щось дорожче. Airbook Universe коштує 14, і це трошки дорожче, але й має свої аргументи на цей рахунок. Це Андроїд. Є інкарта HD, топова функціональність, підсвічування, динаміки, мікрофон, блютуз і ще багато всього іншого. Чи потрібен такий пристрій саме вам? Тут уж самі вирішуйте, але насправді це ультимативне рішення. Можна сказати, що це топовий продукт серед електронних книжок, де і ще й від українського виробника. Так, звісно, вся ця історія збирається в Китаї, але виробник AirOn – це наше українське. Всім дякуємо за перегляд! Обов'язково читайте багато цікавих книг і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні, слава нації, і. там ви самі все знаєте.